Каже Господь, ідіть по всьому світу проповідуйте. Так? І деколи хтось боїться, та? Хтось не має такої відваги, різні ситуації. Так? Каже апостол Павло, іди і туди, і туди. Тобто пробуєш. Так? Тебе багато хто не сприймає, але ти розумієш одне, що Бог тебе сприймає, молодь тебе сприймає частково. Так? Я хочу побажати вам відваги. Всім відваги побажати, бути мужніми, каже апостол Павло, та? Тобто мати терпеливість до молоді, до теперішньої. Сьогодні я мав зустріч в Карітасі з дітьми, різними з дітьми. Та? Я сьогодні був в Теребовлі, маю багато по школам. Мене запрошують священники, дирекції. Та? Для чого? Щоб дати дітям шанс. Не нарікати, казав Любомир Гузар. Деколи ми кажемо, та молодь не здала. Він каже, ми теж були молодими. Теж робили помилки в цьому житті. Та? За нас хтось молився. Наше завдання засвідчити, дати їм, я в сучасний метод, в сучасний спосіб даю розуміти на їхній мові, даю розуміти, як важливо бути з Богом. Так? От, наприклад, прославте така гарна пісня. Якби не ти, я б не вірив в любов. Так? Тобто, Боже, якби не ти, я б не вірив в тебе. Так? Ти